Вітаю вас, любі дітки! Щороку навесні люди у всьому світі відзначають День Землі. Це день, коли ми можемо об'єднатися, щоб подякувати нашій планеті за все, що вона нам дає, і зробити все можливе, щоб захистити її. Пам'ятайте, ви частина природи. Ви можете зробити багато для її захисту. Бережіть природу, бережіть свій дім. Той, хто сажає дерева, піклується не тільки про себе. У квітах планета посміхається. Природа малює картини для нас день за днем, картини нескінченної краси. Час, проведений серед дерев, ніколи не є втраченим. Немає нічого прекраснішого, ніж чарівність лісу перед сходом сонця. Ми розучилися бути гарними гостями на землі, як це роблять інші створіння. Ви не можете прожити жодного дня, не вплинувши на навколишній світ. Те, що ви робите, має значення. Землі – це не просто один день у році, це постійне нагадування про те, що ми повинні берегти нашу планету. Давайте разом подбаємо про нашу планету, щоб вона і надалі залишалася красивою та здоровою для майбутніх поколінь. До побачення, дітки, до нових зустрічей!